Сьогодні на телеканалі «Надія» у нас знову є нагода подумати про вічність у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! Одного разу молодий юнак, знайомлячи мене зі своєю дівчиною, сказав: «Пасторе, поясніть, будь ласка, Юлі, чому ваша церква не заохочує носіння прикрас?» Це була не зовсім цікава тема, яку я вибрав би для знайомства, тим більше для знайомства з моєю церквою. Але прохання було вже висловлене, і дівчині, здавалося, цікаво було дізнатися відповідь. Я розповів, що Христос прагне відновити і сформувати в нас справжнє почуття власної гідності і нашого благородства. Знаходячись в стані прийняття Божої любові, ходити шляхами Його мудрості, мати з Ним якісні стосунки і знати про наше високе призначення. Все це призведе до відродження істинної, нормальної, високої самооцінки людини. Далі я процитував слова з першого послання апостола Петра. А окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішання золота або вбирання одеж, але захована людина серця в нетлінні лагідного і мовчазливого духа, що дорогоцінне перед Богом. Апостол Петро пише, що для жінки-християнки непристойно зайвий раз привертати увагу на себе через прикраси. Її найбільшою привабливістю повинна бути християнська поведінка. Пихатість суперечить основним принципам християнства. Тому, сказав я, для християнина продовжувати розвішувати блискучі, великі і маленькі штучки ззовні означало би рекламувати, що Христос не так вже й добре потрудився під час створення людини. Дівчина, розуміючи, кивнула і сказала: «Знаєте, де я працюю? Я представник однієї з провідних компаній, що виробляють біжутерію. У мої обов'язки входить навчання торгового персоналу, як продавати прикраси. І це якраз наше кредо. Ювелірні вироби допомагають жінці сприймати себе впевненіше».
Господь каже: ви мої свідки. Перевага християнина в тому, що ми є прикладами якісної роботи майстра відновлення душі. Ми більше не відчуваємо необхідності вдаватися до прикрас, щоб відвернути увагу людей від порожнечі нашої душі. Любити красоту і прагнути до неї правильно, але Бог бажає, щоб ми любили і прагнули перш за все до красоти вищого порядку, до нетлінного. Ніякі зовнішні прикраси не можуть порівнятися з цінністю і красотою лагідного і мовчазливого духа. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти нас так чудово створив. Ти наділив нас такою красотою, якою ми сьогодні пишаємось і можемо Тебе славити і величати, бо Ти є наш Творець. Допоможи, Господи, дуже добре розуміти, що Ти є гарний наш майстер, який сформував нас. І допоможи, Господи, нам поважати ті принципи, які викладені Тобою на сторінках Святого Письма. Нехай, Господи, наша внутрішня красота буде найбільшою, яка принесе славу Твому святому імені. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, ви створені на образ і подобу Божу. Небесний Батько наділив вас особливою зовнішньою і внутрішньою красотою. Нагадую про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків «Нове життя». В ньому ви можете більше дізнатися про Небесного Батька, про своє бажання вивчати ці уроки вам потрібно лише повідомити нас. Наші контакти вказано на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!